Даємо слово прекрасному хорові. Це є апостольство молитви «Світло любові». Зустрічаємо оплесками.
Замело снігами, замело дороги, ті, що на світанні вивели у світ, кличуть через зими отчі пороги, не вернути юність, не лічити літ, як запахне знову Різдвом ваша хата, і гостей веселих обізветься сміх. Ми заколядуєм, бо в нас нині свято, і з розколядою ми вітаєм всіх.
З Різдвом Христовим, з Новим роком! Хай щастить вам з кожним кроком, хай народжене дитятко на сіні принесе нам мир і щастя всій нашій Україні.
Любо до мами, і пригорнули світ рученята, і розлилася радість між нами, і пригорнули світ рученята, і розлилася радість між нами.
А за цим словом у дзвіночки дзвонимо, у дзвіночки дзвонимо, малятко Ісуса молимо. Дай, Господи, спокою і миру нашій Україні, щоб діждали ми ще рік до Різдва всі разом. Дякую.
Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо, і за колядку вам даруємо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього додому. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Дорогі у Христі, міцність будівлі фахівці визначають за фундаментом. А фундаментом нашої парафії є якраз апостольство молитви. Воно і можна навіть і похвалитися, і порадіти, що на нашій парафії є найчисленніше апостольство молитви у цілій Україні. І ми радіємо з того. А якщо говорити військовими мірками, елітним підрозділом апостольства молитви є якраз наш хор. І ми радіємо з цього. Деколи людина чи люди хочуть добитися щось у своєму житті. Придумають, що тільки, а деколи результату немає. Дорогі мої, і не буде. Молитися треба. І саме апостольство молитви є тим першим прикладом на нашій парафії, що і як треба добиватися. Дякую вам. Христос рождається.
Оплески більше, більше, більше аплодисментів для нашого апостольства і прекрасного хору. І аплодисменти пані Олі, яка є регентом цього чудового хору. Дякую.